Okay, ladies and gentlemen, uh, I have a special <laughs> occasion allowed this wonderful group of human beings to sing a song a cappella, which is only this time, uh, because it's rehearsed and they are sort of a chore. So if we uh, <laughs> put music, they will be allowed to sing it a cappella, and I'm sure it will be wonderful, so enjoy so very much.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Thank you. This is a song from Ukraine for you. Thank you so much.